Вітаю всіх! Друзі, сьогодні хочу з вами поговорити про тему, яка доводить людей до паніки, а тема пов'язана саме із проведенням обшуку, вилученням майна та накладення арешту. Що робити, якщо у вас забрали ноутбук, мобільний телефон, якісь флеш-накопичувачі або, наприклад, гроші чи автомобіль? Все це ми зараз розберемо в даному відеоролику і головне розкриємо, як повернути дане майно. І розпочати, друзі, хочу дану тему з того, що коли ж можуть бути вилучене дане майно. Досить часто під час проведення обшуків правоохоронні органи вилучають різні речі, які, на їхню думку, вважають, що вони є доказовою базою в тому чи іншому кримінальному провадженні. І щоб ви собі розуміли, може бути вилучено не лише, наприклад, речі, які належать даній особі, яка тут живе. Можуть бути вилучені і ті речі, які, наприклад, є у користуванні інших осіб. Наприклад, там в чоловіка якісь хочуть вилучити речі, але, наприклад, вилучають і мобільні телефони його, наприклад, там дружини. Навожу приклад. Одного разу був на обшуці, і там вилучили два автомобілі, які, на думку слідчого, були знаряддям вчинення того чи іншого злочину. І, зрозуміло, дані автомобілі не належали самому підозрюваному, а належали зовсім іншим особам, яких просто він взяв дані автомобілі у користування. Але дані автомобілі вони були вилучені і, відповідно, передані на зберігання до правоохоронних органів. Часто, друзі, на практиці вилучаються і інші речі, які взагалі не пов'язані з кримінальним провадженням і взагалі не мають жодного відношення до даної справи. Наприклад, навожу також вам приклад із життя. Нещодавно був на обшуці у одного з своїх клієнтів, і там під час проведення обшуку були вилучені мобільні телефони його дружини, яка взагалі не має ніякого відношення до даного кримінального провадження. Були вилучені її відповідно записники з рецептами, які також, взагалі просто не мають ніякого відношення до даного кримінального провадження і взагалі нічим не можуть допомогти у вирішенні, наприклад, того чи іншого питання. Тому, в принципі, це як приклад того, що може вилучатися будь-що, навіть те, що не стосується до даного кримінального провадження. І саме, друзі, головне, поки не відійшли від теми, що потрібно робити під час проведення обшуку. Якщо, наприклад, ви бачите, що відбуваються деякі неправомірні дії зі сторони правоохоронних органів, то ви обов'язково повинні це все фіксувати у протоколі, оскільки це як зауваження те, що вилучаються відповідно речі, які не є власністю даної особи, не є тими речами, які знаходяться у нього в користуванні. Да? Тобто це те, що дійсно ключове потрібно зазначити. Також, якщо ці речі не були зазначені у ухвалі слідчого судді, ви також повинні зазначити це обов'язково в протоколі, оскільки ці речі потрібно буде повертати назад, оскільки вони не мають жодного відношення до даного кримінального провадження.
Що ж таке, друзі, тимчасово вилучене майно? Це, відповідно, всі речі, які вилучаються під час проведення обшуку, але не зазначені в ухвалу слідчого судді. Тому, якщо, наприклад, слідчий під час проведення обшуку вилучає будь-які речі, які, на його думку, є доказовою базою в рамках кримінального провадження, то він після того, коли вже вилучив ці речі, зобов'язаний негайно звернутися до суду з метою накладення арешту на дані речі, для того, щоб вони вже були доказовою базою в рамках кримінального провадження. І так, друзі, з обшуком, я думаю, нам все відомо, відос вже про цю тему я знімав. Тепер давайте подивимося, як все-таки повернути дане майно. Є два варіанти. Перший з них – це, зрозуміло, звернутися із відповідним клопотанням до слідчого або прокурора з проханням повернути майно, яке було вилучене під час обшуку і на яке накладено арешт. І, зрозуміло, інший варіант – це якщо нам відмовляє прокурор чи слідчий, ми подаємо скаргу до слідчого судді і, зрозуміло, обґрунтовуємо безпідставність зберігання майна, яке не арештоване у слідчого, і, зрозуміло, щоб з вимогою повернути дане майно. І зрозуміло, коли ви подаєте дану скаргу, ви обов'язково повинні зазначити опис майна, яке було у вас вилучено. Для цього саме і потрібно нам, щоб було протокол обшуку, в якому зазначається, що вилучалося. Потім підтвердження вашого права власності на дане майно. Обов'язково це потрібно, якщо, наприклад, це якісь квитанції докладаємо, якщо це мобільні, наприклад, телефони були. Це все потрібно безпосередньо обґрунтовувати. І, зрозуміло, потрібно обґрунтувати, чому ви вважаєте, що дане майно, воно було вилучено незаконно. Ну і зрозуміло, друзі, що ж в нас відбувається на практиці. Якщо, наприклад, ми дійсно звернулися до суду із відповідною скаргою, і в нас є відповідне рішення суду, де зобов'язати повернути дане майно, то у нас виникає знову проблема, тому що на практиці повернути дані речі, воно є досить проблематично. Здавалося б, да, все просто, є рішення суду, набрало законну силу, давайте повертати. Але на практиці воно все дещо відрізняється, оскільки те, що суд виніс ухвалу про повернення майна, це все чудово. За логікою зрозуміло, що повинні виконати дану ухвалу суду, але правоохоронні органи починають також ставити палки в колеса і перешкоджати його поверненню. Але на практиці, коли ви отримуєте дане рішення суду і ви хочете звернутися до поліції з метою повернення своїх речей і документів, які були вилучені, то вам повідомляють, що ми не отримували офіційно ухвали суду про повернення даного майна, тому ми вам нічого не повернемо. І зрозуміло, що потрібно звертатися до Кримінально-процесуального кодексу України, який говорить про те, що суд надсилає копію рішення органу, який має його виконувати. Але слідчі, вони трактують це буквально, поки суд не направить їм дану ухвалу, то вони виконувати його не будуть. Але ж і тут виникає нова проблема, що у зв'язку із браком фінансування судової системи не вистачає коштів на кореспонденцію. І дійсно даний проміжок часу може бути дещо затягнутий.
І зрозуміло, друзі, виникає питання, що робити в такому випадку. Зрозуміло, що вихід в такому випадку також є. Тобто ви берете дану ухвалу суду про те, де написано, що повернути дане майно законному її володільцю, готуєте відповідно супровідний лист і направляєте даний лист цінним записом для того, щоб вони його отримали і у вас була відмітка про те, що вони його отримали, якого числа. Якщо ж, наприклад, не хочете направляти його по пошті, ви можете його занести особисто в канцелярію і на вашому супровідному листу повинні обов'язково поставити відмітку про те, що вони його отримали. Якщо ж у вас іде безпосередньо відмова в отриманні даної кореспонденції і ніхто не хоче нічого вам повертати, то це вже є вчинення злочину і саме відповідно стаття 382 Кримінального кодексу України, а саме умисне невиконання судового рішення. І в такому випадку, зрозуміло, потрібно вже писати заяву до ДБР про вчинення відповідно злочину. Отже, друзі, як ми бачимо, боротьба за повернення свого майна, вона є не досить простою. Тому потрібно взяти багато витримки, набратися активної позиції і діяти для того, щоб повернути ваше майно, яке незаконно заволоділи під час проведення обшуку. Тому що якщо ви не будете взагалі нічого робити, то дане майно буде використовуватися далі в рамках кримінального провадження і, зрозуміло, ви його не получите до моменту, поки не закриється кримінальне провадження. Тому обов'язково потрібно діяти, захищати свої права та інтереси. А якщо ж вам потрібна якась допомога у вирішенні того чи іншого питання, ви завжди можете отримати консультацію з номером телефону, який бачите на екрані, або безпосередньо прийти на консультацію до мене в офіс, і ми попрацюємо з вами більш детальніше, конкретніше саме по вашій ситуації. Дуже прошу, друзі, пишіть в коментарях свої думки, можливо, в когось якісь були історії з вилучення майна, як ви їх повертали, оскільки дуже цікаво буде почути саме від вас, як ви діяли в тій чи іншій ситуації. Ну, а з вами тут завжди був я, адвокат Вадим Війтенко, і дякую вам за перегляд. Всім пока, до нових зустрічей!